Шкідливо. Шкідливий хліб, шкідливе сало, шкідливі сілі, кофеїн. Шкідливим все на світі стало, усе навколо яд один. Шкідливе сонячне проміння, шкідливий вітер і мороз, шкідливе пиво і паління, шкідливий авітаміноз. Шкідливий комп і телевізор, шкідливі деякі пісні, шкідливо засипати пізно, а я скажу вам, друзі, ні. Шкідливе все, що в нас вбиває, бажання жити і радіть. Шкідливо, як жаги немає, любити, мріяти, творить. Шкідливо палко не кохати, зі страхом думати про гріх. Шкідливо все підряд читати, шкідливо вбивати сміх. Шкідливо міцно не обнятись, шкідливо не бажати втіх, і одиноким прокидатись, і ненавидити усіх. Шкідливо гучно не співати, коли у вас знаменний день. Шкідливо все, що може стерти щасливу посмішку з лиця.